Ти думаєш, що після 40, 50 втома, зморшки і нуль енергії – це норма віку? Усе зміниться, коли ти зрозумієш одну просту річ. Саме це зробила я. Поєднала нормальний спосіб життя з якісними перевіреними добавками. Не їм сміття, їм нормальну їжу. Сплю, відпочиваю повноцінно, п'ю корисну воду, рухаюсь. А от ці 10 добавок дали видимий ефект. Енергія повернулась, голова ясна, тіло працює як слід. Мої фаворити: магній, вітаміни групи В, вітамін D3, СК2, омега-3 для гормонів, мозку, кісток, суглобів, шкіри. Креатин – це сила, витривалість, тонус, пентокан, коензим Q10, підтримка серця і судин, енергія клітин. Противіті Ультра, преміум спіруліна – це амінокислоти та мікронутрієнти, а головне – вода та антиоксиданти. Але добавки працюють тільки коли в основі здоровий спосіб життя. Хочеш мати енергію, силу та витривалість навіть після 50? Став плюс у Дірект або в коментарях, складу схему саме під тебе.